Шановні депутати, із 64 обраних депутатів районної ради на засіданні сесії присутні 52 депутати. 53 депутати, ще тільки що зайшов ще один. На сесію запрошені депутати обласної ради, керівники державних органів, установ організацій, відділів та служб адміністрації, сільський, селищний, міський голова. Депутатський кворум є, більшість запрошених явилася. І тому дозвольте пленарне засідання 12-ї сесії вважати відкритим. Шановні депутати, у відповідності до статті 26 Закону України про статус депутатів місцевих рад повідомляємо про створення депутатської групи «За зміни», до складу якої входять представники політичних партій «Фронт змін» та «Удар» Віталія Кличка у Виноградівській районній раді у складі 5 чоловік. Любімов Олег Вікторович, голові Виноградівської РДА Граб Тетяні Дмитрівні. Жителі села Підвиноградів стурбовані жахливим станом доріг, зокрема вулиця Мира, яка сполучає село Підвиноградів та Олешник, і проспект Незалежності, вулиця Жовтнева, що сполучають село Підвиноградів та село Дротинці. Окремі участки цих доріг стали важко проїзними навіть для велосипедистів. Враховуючи те, що по одній із них курсують маршрутні та шкільні автобуси, які перевозять людей до місць роботи, а учнів до гімназії в райцентрі, по іншій їздять вантажні автомобілі, які перевозять небезпечний вантаж з кисневої станції, прошу негайно вжити всіх заходів для першочергового ремонту вищеназваних робіт. Районний депутат Гузьо Володимир Михайлович. Хто за те, щоб підтримати даний депутатський запит, прошу проголосувати. Будь ласка, рахуйте. Дякую, 33.
Буде йти.
Шановні депутати, якщо так буде продовжуватися, я закрию сесію. Я не хочу перетворити в балаган.
Питань нема. Закривайте. Закривайте. Перерахуй, нам покаже 33 голоси голова лічильної комісії.
Ви закінчили?
Але рядом, да, я закінчив. Або закривайте сесію.
Голові Виноградівської районної ради Любімову від депутата районної ради. Шановні депутати, ставлю на голосування депутатський запит щодо путівок. Ну, давайте я закінчу, після того будете ставити питання. Не відводьте в сторону. Хто за те, щоб підтримати даний депутатський запит, прошу проголосувати.
33, пиши сходу. 33. 33, на, порахуй. 33.
8, 9, 10, 11, 12, 13,
33. Давайте 33, кажіть сходу. Як голова лічильної комісії, кажи 33.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
33. Пиши 33.
У відповідності до закону про України про статус депутатів місцевих рад просимо надати роз'яснення про причини та обґрунтування винесення протесту прокуратурою Закарпатської області на розпорядження голови Виноградівської районної ради про обмеження споживання комунальних послуг. Хто за даний депутатський запит, прошу проголосувати. Чекайте, чекайте, чи зараз порахуйте, є кворум, нема кворуму. Я б не хотів цю трибуну перетворювати на якусь політичну приблуду для оголошення якихось передвиборчих гасел, але, на жаль, на сьогоднішній день склалася така ситуація, що частина депутатського корпусу свідомо вносить деструктив у роботу районної ради. Таким чином не відбулася комісія із питань агропромислового комплексу, і станом на сьогоднішній день у мене є факт той, що заступник голови районної ради свідомо вносив неправдиві відомості для своїх депутатів, що казав, що комісія не буде, і тому він не прийшов на комісію. Крім того, два рази відбувалося засідання президії, і група депутатів з сторони партії регіонів, БЮТу, нашої країни просто не прийшли на засідання президії. Як бачите, просто-напросто вноситься деструктив. Тут не цікавлять питання цих депутатів про стан доріг, про бюджет, про соціально незахищені верстви населення, а стараються, намагаються звинуватити нас і мене конкретно у тому, що я щось хочу зробити. Тому я прошу ще раз всіх заспокоїтися, оголошую перерву у сесії, закриваю засідання сесії, про додаткове засідання буде оголошено пізніше. Дякую.
Чи передбачали ви ось таке завершення літньої сесії?
Дуже не хотілося б, щоб таке завершення сесії було. Це не завершення сесії, завершення засідання. Але, чесно кажучи, десь я розумів, що таке можливе. Тому що почалася передвиборча кампанія, і одній з політичних партій необхідно показати свою силу, свою потужність, що вони все вирішують в районі, без їхнього рішення нічого не можна. Але, на жаль, цю команду не цікавлять проблеми соціально-економічного стану району. Їх, як ви бачили на голосування, не цікавили питання внутрішніх санвузлів по школах району, їх не цікавили питання стану автомобільних доріг, які дійсно в жахливому катастрофічному стані. І тому такий демарш від Групи депутатів партії регіонів та їхніх сателітів, а саме БЮТу, комуністів та інших, які там були. Ну, я десь передбачав, що такий можливий варіант. Я думаю, що ми проведемо, буде оголошено знову додаткове засідання, і все-таки ті важливі питання, які необхідні для району, для розгляду питань, вони все-таки будуть розглянуті.
Які саме питання планувалися розглядатися на сьогоднішній сесії?
Ну, одне з основних питань – це питання змін до бюджету, так як було виділена субвенція з обласного бюджету на добудову соціально-економічних об'єктів у Виноградівському районі, а саме садик у селі Веряця, садик у селі Велика Копаня, садик у місті Виноградові, а також ремонти на інші села. Це одне із самих важливих, це було, можна сказати, ключовим питанням. Друге питання, яке було, це затвердження списку присяжних засідателів у суді, яке малося вводитися в дію з введенням нового кримінально-процесуального кодексу. Ну і також ряд інших питань. Це і внесення змін до програми, це і затвердження керівника ВЗКП «Земля», ну і інші питання.
Ну і окрема тема була тема оздоровлення інвалідів на санаторно-курортне лікування. В чому тут причина?
Причина в тому, що у попередні роки була домовленість між районною радою і адміністрацією, а також керівництвом і власником санаторію «Теплиця», що в якості гуманітарної допомоги завжди виділяються 20 путівок кожен рік для оздоровлення ветеранів, інвалідів і тих людей, які дійсно потребують допомоги і оздоровлення в санаторії «Теплиці». І за спільним рішенням голови ради, голови адміністрації ці путівки було зразу і направлено у управління праці і соціального захисту населення для їхнього розподілу. Тобто у управлінні праці і соціального захисту населення вони знають, кому ці путівки треба, вони складають відповідні графіки і виділяють в порядку черговості, як поступають. Цього року, на жаль, ці путівки до управління праці і соціального захисту не поступили. Путівки були отримані конкретно головою адміністрації Граб Тетяною Дмитрівною. Куди вони далі попали, я не знаю, але маю інформацію, що 5 чоловік уже за них оздоровлені. По якому принципу вони оздоровлені, по якому принципу є виділені путівки, ми би хотіли це почути і також почути, чому змінилася сама процедура виділення цих путівок і їхній графік. Воно було без погодження з районною радою, без погодження з депутатами. І я дуже сильно сумніваюся, що було погодження із власником санаторію «Теплиці», який ці путівки виділяв у благодійному напрямку.
І на завершення, як ви прогнозуєте проходження наступної сесії?
Ну, я надіюся, що здоровий глузд переможе. І все-таки будуть ті питання розглядатися, які необхідні для соціально-економічного розвитку району, все-таки будуть розглянуті. Я давно пропоную групі депутатів питання відкласти в сторону політичні і спочатку розглядати економічні питання, а потім будемо політикою займатися. Але, на жаль, деякій групі Політиканство, бо це не є політика, політиканство стоїть на першому місці. Замість того, щоб ремонтувати садики, ремонтувати школи, ремонтувати дороги, займатися внутрішніми туалетами у школах, тим більше, що прем'єр-міністр Азаров заявив на всю країну, що до 1 вересня всі внутрішні туалети в школах повинні бути. Ну, міністр Табачник сказав, що в крайньому до середини жовтня. І прем'єр-міністр, голова партії регіонів, він пригрозив місцевим чиновникам за невиконання цього зобов'язання, доручення, яке він дав по всіх адміністраціях, але разом з тим, як ви бачите, партія регіонів не цікавить це питання і вони не голосували за нього.
Практично робота по тих напрямках, які вказані в депутатських запитах, ведеться всіма структурними підрозділами адміністрації. Говоримо за запит по ремонту доріг. Є план соціально-економічного розвитку району, який ми всі депутати затверджували на січневій сесії. В цьому плані є і ремонт усіх доріг, які потребують робити, які потребують ремонту. Тобто, якщо ми проголосували за цю програму соціально-економічного розвитку і на то поступово по черзі виділяються кошти, плюс сільські ради, яким розділені кошти згідно бюджетного кодексу, також виділяють ці кошти для ремонту. Ну для чого дати запит «поремонтуй мені, будь добрий, ту дорогу», якщо вона і так закладена в цьому плані економічного розвитку? І так, і так це рано чи пізно настане цей ремонт. Виділити кошти для того, наприклад, щоб це пропіарити, ну це одна справа. А для того, щоб досягти результату, я рахую, що треба десь депутатам дійти до такого висновку, десь депутатський запит має мати очікуваний результат. А якщо ти даєш просто поремонтуй мені ту дорогу, і сільська рада або з бюджету на цей рік, або на якийсь певний період не виділено під то кошти, ну що це писати депутатський запит? Для того, щоб показати, що хтось не робить. Ну це є чиста піар-компанія політична перед виборами. І десь по кількості тих депутатських запитів, які зачитував голова, прослідковувалася. Причому він всі депутатські запити зачитував від депутатів з однієї політичної сили. Це вже, я думаю, підтвердять мої колеги.
Зрозуміло, і окрема тема піднімалася, тема оздоровлення інвалідів, санаторно-курортне лікування теплиця.
Так, так.
Що це за ситуація виникла?
Поняття не маю. Перед тим голова, як десь таке питання, він сказав, що він звернувся в управління праці і йому сказали, що путівки в голови. Ну, чекайте лиш. Чи це понедільник звертався? Я так розумію, що це був запит від понедільника, від депутата Понедільник. Але перед тим, як писати такий депутатський запит, ну чого ти що, слухами користуєшся, бо там казали, що то там. Ну, а якщо я, ну розумієте, ну тут, ну це просто якийсь як Ну, смішно. Смішно, що такі речі треба витягати на сесії для того, щоб узнати, що голова адміністрації не ділить одноособово путівки. На то є певна комісія. Ну, про що ми говоримо, люди добрі? Але для того, щоб когось принизити, а на тому фоні видвинутися, ну, я думаю, що це, ну, абсолютно неблагородно.
Ну і ми продовжуємо спілкуватися з головами фракції в районній раді. Микола Михайлович, ваша позиція як голови фракції партії регіонів відносно сьогоднішнього питання?
В принципі, ми налаштовані були на роботу конструктивно, але позаяк зачитка депутатських запитів, що передує затвердженню порядку денному, значить, і голосування саме нас вимусило зробити перерву, яку нам голова не надав. Фракція, люба фракція може брати перерву під час сесії. От. І ми покинули зал для проведення консультацій. От. Справа в тому, що підрахунок голосів був неправильний.
Десь завідомо спланований, тут явно було видно.
І весь час, це вже не перша сесія. На сьогоднішній день у нас голова лічильної комісії нелегітимний, оскільки протокол номер 2 не затверджений сесією. Я ставив голові ради питання, що давайте затвердимо голову, тобто протокол номер 2 лічильної комісії. У нас комісія легітимна і все, то відповідь голови. Я думаю, що і слідуючий зал ми повернемося, напевно, голова призначить засідання, ми повернемося і почнемо питання з лічильної комісії. Це лічильна комісія, це перша сесія повинна бути. Ми вже 2 роки працюємо, і у нас весь час при підрахунку голосів, у нас вічно 33, 34, а фактично ви самі бачили, ну ви ж бачили, що нема. Ну про що ми говоримо? Фальсифікувати, маніпулювати залом, маніпулювати, а сесію дивляться всі, там голови сільських рад. Та для чого нам? Я в такі шоу не буду участвувати. І фракції не буду участвувати. Поки не узаконимо.
Пане Євгенович, позиція вашої фракції відносно сьогоднішньої сесії?
А я вважаю, що треба подивитися іще трішки глибше на дану ситуацію, яка склалася в сесійній залі. Я хочу, щоб мешканці району знали про те, що твориться відповідно у кулуарах кабінету нашого голови районної ради. Значить, президія районної ради перестала існувати як така, тому що вона не змогла зібратися. Проблема в тому, що у нас відповідно керівник, тобто голова районної ради, втрачає в очах депутатського корпусу, голів фракцій легітимність і відповідно вже втрачає можливість контролювати ситуацію, збирати навіть президію. Це по-перше. По-друге, я хочу звернути увагу на те, що за Останні 7 місяців іде потужно, ну, скажімо так, розбазарювання коштів особисто головою. Тобто він витратив на транспортний засіб свій ремонт транспортного засобу 55 тисяч гривень, що складає фактично, напевно, його цілу ціну. Вот. Плюс витратив на паливно-мастильні матеріали, скоріше за все, що ідентичну суму, а також на мобільний зв'язок близько 10 тисяч гривень. Про що це свідчить? Свідчить про те, що людина десь не з державницької позиції підходить до розподілу коштів у районі. Можливо, на ці всі моменти рано чи пізно зреагують силові структури, дадуть цим всім діям правову оцінку. Вот. Але це, що ви бачили в залі, це є реакція депутатського корпусу на всі ті несправедливі моменти, які робить наш голова районної ради. І це вияв того протесту, вияв тої позиції депутатського корпусу, який не згідний з даною ситуацією. Ми готові на нормальну конструктивну роботу. Я думаю, що всі фракції би підтримали, якщо би все робилося прозоро. Натомість, поки що ми бачимо постійно утаємничення фінансових потоків, які виводяться. Натомість робляться певні політичні заяви. Вважаю, що це є недоцільним.
Мне очень жаль, что мы на такие заседания выдергиваем наших депутатов. На сегодняшний день у нас, в принципе, всегда так получается, что все депутаты присутствуют, то есть все 7 человек. Мне очень жаль этих людей, которые мы притягиваем на сессию. Потом сессия не відбувається лишь за то, что пан Цуцуп не научился считать, что не 28, а 14. И тем более, что человек голосно, наш депутат пересчитал 14, и после этого через 2 минуты Олег Викторович требует от Цуцупа, чтобы он называл цифру, и он называет 28. Из-за таких вещей срываются сессии, которые мне очень не нравятся. То есть, если так будет продолжаться, то наша фракция вообще не будет приходить на сессию, пока не наведут нормальный порядок. И я хотел бы еще поддержать Татьяну Дмитриевну, что вот это пиарство насчет дорогах, это действительно есть, потому что
І туалета так само.
Шалан.
самая плохая дорога, которая есть у нас у Виноградовском районе, это в сторону Шаланках от Вилка, то есть перехрестие Пушкинова и Шаланов. Потому что я сегодня ехал сюда тоже на сессию, и увидеть себе, что я на машине еду 55 минут до Виноградова. Хотя поезд едет, вот, который скорости вообще не имеет, за 48. Да?
Выявляйте себя, что за пиарство получается, что начинается сессия, зачитывают депутатские запити, что какие дороги ремонтировать. И так как Татьяна Дмитриевна говорила, что депутатские звернення все от единого центра.
Ну і на завершення дане питання до Тетяни Дмитрівни. Як ви прогнозуєте перебіг наступної сесії? Все-таки питання важливі.
Я думаю, що нам треба всім головам фракції і мені особисто треба десь зустрітися з Олегом Вікторовичем, висловити ці всі, ну, скажімо, претензії, які ми маємо до порядку ведення сесії, бо я рахую, що сесія ведеться з порушенням регламенту.